Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні відео покажу новенькі цікавинки, які я знайшла останніми днями. Запрошую до перегляду, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Почнемо огляд з таких скляних маленьких рюмочок. Їх є, на жаль, тільки 3 штуки небесного блакитного кольору, позолота в гарному стані. 3 штучки 150 гривень. Набір ось таких різнокольорових, малесеньких, з тонкого скла. Тут, ну, на двох тільки дві з них ідеальні, а на трьох такі невеличкі, невеличкі шероховатості. От. Є ще і шоста, і сьома, але там взагалі все печально, печалька. От, то може так їх покласти, а ці 5 за 80 гривень. Чашка тернопільська з вишнями, люстрове оздоблення в гарному стані 100 гривень. Це в нас така доволі рідкісна велика чашка, стан середній, ось бачите, як золото затерте, баранівка. Величенька, як ця, приблизно десь 350 мл. 60 гривень така чашка. Маленька васильківська вазочка радіохвилі в гарнезному стані. Висота 7 см, 400 гривень. Бачите, як виблискує, видно всі мої сходи, на яких я тут розташувалася. Статуетка лижник полонне. Має дарувальний надпис, але він зроблений олівцем. Я тут питалася розібрати, ну, 58 рік, а на пам'ять от нового чогось, от нового магазину, чи щось таке написано. Так, статуетка 100% без реставрації, куплена в квартирі, трошки є затертості золота. І ось тут це як зверху, ну, мабуть, там зробили ремонт в квартирі і мазнули якоюсь блакитною фарбою.
От, лижник 800 гривень. Скляні риби. Ось ця така більш популярна, в гарному стані. Часто на них бувають такі подряпини. Десь тут в одному місці є заводська шероховатость. Ось на глазіку, на ось цьому. Бачите, вона заводська така якась затертість. Губи в нормальному стані, плавники, хвіст. Така 250 гривень. А ця мені нагадує якийсь бичок наш бердянський. Вона більш рідкісна, але, на жаль, вся-вся з пошкодженнями. Ось це в неї йде тріщина. Ось тут обломаний хвіст трошки. Але вона дуже гарна, незвична. Бачите, як вона пливе. Отут тріщина проходить. Ну, тобто такий доволі поганий в неї стан, але через свою рідкісність і кому поставити і сильно її не роздивлятися, то така 100 гривень. Так, поїхали далі, не знаю, ніколи на відео не показувала ось ці чарочки. Зазвичай в моєму телеграм-каналі, куди я всіх запрошую вас приєднатися, посилання в першому коментарі, і вони розходяться як гарячі пиріжки. Тут трошки поставила їх в кількості таких зелененьких 5 штук. 2, 5, 2 якісь бірюзові. Ця одненька з дарувальним надписом. Перший раз бачу, коли так писали на них. Ну, просто, ну, їм ціна 7 копійок. І такий собі подаруночок, звісно, за 7 копійок, але з Криму. Мабуть, ось цю зробити надпис цей було дорожче, ніж коштувала ця рюмка. Якщо хтось пам'ятає, скільки коштувала ось ця така надпис, то, будь ласка, напишіть, це дійсно мені цікаво. Так, ось такі 4. Ці два ряди поставила, вони, чи вони різні, чи вони однакові. Мені здається, колір однаковий, а різна насиченість. То будемо вважати, що їх 8.
Така більш блакитний колір. Дві, але бачите, він все одно різний відтінок. Коричнева зараз одна. Ось такі в нас по 40 гривень. І є трошки більші. Їх тільки дві. Такі коштували 8 копійок. Такі теж по 40 гривень. Таких є більше коричневих. Так, собачка. А то в нас все в такій техніці слоники, слоники. Вони ще також є в наявності. Слоненята всякі такі різні. І ось така собачка, вона більша, вона десь, ну, мабуть, 11 сантиметрів. Ось так. І висоту сантиметрів 6 чи 7. В гарному стані 150 гривень собачка. Так, і знов у нас в наявності ваза тюльпан Ленінградського заводу. Гарнезна. Так, на цій є недолік. Так, зараз я його нащупаю. Ось тут по краю, ось в цьому місці плаский скольчик. Тому за рахуванням цього недоліку ціна 700 гривень. Доволі рідко у нас зустрічається така ваза. Ну, скільки я працюю, це тільки третя мені зустрічається. В гарному стані вони коштують 1000-1200 гривень. Так, трішки таких побутових речей. Скляні ручки дверні. Є ось такі дві поодинокі по 80 гривень. Тобто, кому не треба, щоб з різних сторон були однакові ручки. Можна взяти ось так поодинокі, або взяти в комплекті. Ну, тут такий стержень, ну, я думаю, що ви всі знаєте, як це воно кріпиться. Це щоб однакові були з двох сторін двері. Так, ці у нас коштували, ця коштувала 90 копійок, то, мабуть, вони ізначально були такі, а люди їх самі переробили, бо ціна стоїть на кожній. Ось, ну і така 160 гривень.
Мисочка малесенька, десь 14 см діаметр, в гарному стані. Грибочки із середини, і ззовні. Милі такі всякі грибочки. 100 гривень така мисочка. Ложка. Просто взяла її на барахолки, бо ніколи таких не зустрічала. От мірна, бачите, одна чайна, дві чайні, одна столова і дві столові ложки. Такий черпачок з лійкою. Ручка вживана, подряпана, але просто така цікава вінтажна річ. 50 гривень така ложка. Так, книжка календарно-обрядові пісні. 87 рік. Подивимося зміст. Ага, це у нас пояснення слів, ось зміст. Будь ласка, передивіться. 390 сторінок. Стан гарний, вся ціленька, 200 гривень. Так, дерев'яна ложка. Стан гарний, ось тут тільки два надщерблення по краю. 80 гривень ложка стандартного розміру. Ось такі штучки в новому стані, це пластик. По 30 гривень такі салатнички, бачите, коштували доволі дорого, 50 копійок, як для пластику. Це, ну, сторона десь 17 сантиметрів. Так, ось така в нас лялька. Гарна, ручний розпис. Не був би це символ наших ворогів, то коштувала б дорожче. Але будемо вважати, що ця іграшка була ізначально японською. Розпис схожий на петриківський. Зроблена у нас в Миргороді.
82, а ні, 82 рік це РСТ, а це дата випуска 93 рік. В гарному стані відкривається, можна зберігати якісь дрібні речі або на подарунок для маленької пляшки якоїсь. От. Ціна її 150 гривень. Є в мене також в продажі на телеграм-каналі ось такі малесенькі, сантиметри по 4, є такі матрьошки по 10 гривень. Запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, посилання в першому коментарі. Ці гарнезні величезні вироби. Це у нас семикаракорський фаянс. Знаходився і знаходиться досі, працює цей завод на території Росії. От, але це саме вироби періоду 70-80-ті роки. Чайник у нас підписаний з клеймом, авторський розпис Алдошина. Глечик з клеймом, але без авторського підпису. Показую, що по стану. Кришечка ціленька. Сам чайничок у гарному стані, без кракелюру, без сколів, без тріщин, тільки всередині є затемнення. Часто таке трапляється з фаянсом. Ось такий круговий ручний розпис. І на ручці, і на носику, і кругом. Ну, мабуть, задум автора, що це виноград. Ось такий чайник. І чайник доволі великий, ну, я думаю, що на літр, можливо, трошки менше. І глечик літри на 2. Ось такою жовтою квіткою. Малюнок з обох сторін. Сколів і тріщин немає. На глечику є кракелюр. Зараз я вам його покажу. Ось тут, тут. Не повністю сіточка, а такі поодинокі лінії.
Так, глечик у нас 700 гривень і 850 гривень чайничок. Продовжуємо далі. Малесенький глечик, наш опішнянський, старенький, ну і, на жаль, має втрати часу. Ось такий кракелюр на ньому. І ось місце відлущення в глазурі. Маленький, гарненький, ось такий глечичок 200 гривень. Так, ось така штукенція для сифону. Я не знаю, як ним вже зараз користуватися, то, мабуть, це зараз просто такий стильний вінтажний предмет інтер'єру. Для якихось оцих модних таких чайників, холодильників, тостерів, знаєте, такі є округлі, забула, як називаються. От для такого інтер'єра змити ось цю незрозумілу наліпку і так поставити. Ось так, що він у нас коштував тут? Не зазначено, що він у нас коштував. Це так, скло якесь фарбоване по звуку. Метал, пластмаса. Така штука 250 гривень. Не знаю, як працює. Є в мене, можливо, вони от сюди заряджаються. Є така в мене коробочка, і там написано балончики для сифону. То, якщо комусь потрібно, може їх додати до цього пристрою. Експериментуйте. Так, трошки вище у нас знову в наявності ваза. Я, на жаль, не пам'ятаю, хтось хотів її з відео придбати ще, бо одна така вже не так давно була продана з відео, а хтось ще запитував, а я не можу знайти, хто запитував. То от знову вона в нас, це в нас Слов'янський арматурно-ізоляторний завод, 450 гривень. Десь 21-22 см нарцис. Два пивних кухлика сучасних, ну, можливо, 2000-х років. Тут якісь наліпки, кабанчик, тин. А тут також якийсь рельєфний малюнок, якісь люди. По 70 гривень. Чайничок сумський з люстровим оздобленням у гарному стані.
93 рік. 100 гривень такий чайничок. І у мене в телеграм-каналі є така постійна рубрика «Все по», там бувають по 40, по 50, по 100 гривень за фото. Це коли я розгрібаю всі свої запаси і хочу звільнити простір. І так, сьогодні наприкінці відео у нас рубрика «Все по 50». Показую. Ось такі до мене потрапили алюмінієві тарілки, це для етажерки, але немає самого стержня. То, можливо, він у вас є, а ви хочете замінити саме тарілки, бо ці в гарному стані, то ось така парочка 50 гривень, є дві пари. Далі, чашечка одна 50 гривень, ось ця ціленька, 50 гривень, а ця до неї в подарунок, бо я не помітила на ній скол. Формочки 9 штук з тонкого алюмінію. Ось така вінтажна штука Вільнюс. Це шпажки для канапешек. Многоразові. Ось такі зроблені як гральні карти. Скільки то їх тут є штучок. Так, коштував у нас цей сувенір, давайте подивимося, 60 копійок. Бачите, не часто так писали, що ціна не в копійках, а 0,60 рублів. Так, також прибалтійські баночки для спецій, це тмін, це пряність. Ціна 50 за дві. Кому цікаво, ось такі баночки залізні, в мене є цілий набір на продажі в телеграм-каналі. Там і великі, і маленькі, ну, поюзані, але мають вінтажний вигляд. Такі дві кришталеві штучки. Є тут поодинокі такі якісь зачіпки, але вони скоріш від форми. Вишивка приблизно 35 на 35, можливо, і сучасна, в гарному стані. І ось така шкатулочка з буремних 90-х, мабуть. Ось тут на кришечці такий є недолік. Квіточка ціленька. І якась ще нерівність тут була, але ця нерівність вона заводська.
Ось така штука, без клейма, також 50 гривень. От, то кому що сподобається, будь ласка, пишіть на вказаний номер телефону. Це все можливо під замовлення. Всім дякую за увагу, до побачення!